Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан назвав Україну ворогом своєї держави. Таку заяву він зробив на антивоєнному мітингу в місті Сомбатхей. Про це повідомляє угорське видання «Індекс». За словами Орбана, Київ вимагає від Євросоюзу позбавити Будапешт доступ до дешевої російської енергії. А це, мовляв, загрожує мільйонними витратами для угорських родин. Попри це, Орбан визнав, що через спільний кордон співпраці з Україною неминуча, але і вступ до Є С він вважає неприйнятним. Заява прозвучала на тлі судового позову Будапешта до Є С щодо обмежень на російський газ. Тож далі говоримо про це. Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма», доєднується до нашого етеру. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий день.
Пане Сергію, загалом вже давно є, як мінімум, і публічна суперечка угорського прем'єр-міністра, якщо ми кажемо про Орбана, про те, що багато у нього є питань до нашої країни, про те, що не пропускаємо газ, б'ємо по, так би мовити, дружбі. Загалом не погоджується і багато він говорить про те, що Україна в наступні сто років не приєднається до Європейського Союзу, бо Угорщина цього не дасть, не дасть, але мені здається, все-таки є публічні якісь обмеження, а називати вже напряму Україну ворогом, чи а, взагалі є, чи, чому він зараз це говорить і а, чому саме він це робить публічно?
Ну, відповідь очевидна, тому що Віктор Орбан готується до виборів, які вже навесні. Віктор Орбан будує свою стратегію на тому, щоб шукати публічних ворогів, ворогів Угорщини, ворогів кожного угорського громадянина, і тому зараз він сфокусувався на Україні. Хоча загалом, якщо говорити персоналізовано, то таких ворогів у нього чотири. Перший – це безпосередньо Петер Мадяр, лідер опозиції, який зараз веде перед, який випереджає партію Орбана на десять відсотків приблизно, і ця динаміка є доволі стабільною протягом останнього року. Другий ворог – це Володимир Зеленський, звісно, і тут я хотів би додати, що Віктор Орбан не просто назвав Україну ворогом, він розіслав усім громадянам Угорщини листи, в яких закликав протистояти тому, що Є С підтримує Україну, і в цих же листах надіслав форму петиції. Ця петиція включає дуже маніпулятивні питання про те, що чи підтримують угорці, аби Україні Європейський Союз до тридцятого року виділяв сотні мільярдів євро, аби підтримувати війну, чи підтримують угорці, щоб через це у них підвищувались ціни на комуналку. Тобто Віктор Орбан системно працює зі страхами свого виборця, з тим, щоб повалити Петера Мадяра і не дати йому набрати більшість у парламенті. І я думаю, що ці атаки будуть тільки посилюватись. Ну, а два додаткових вороги – це Урсула фон дер Ляєн і Манфред Вебер. Люди, які, по суті, добились того, що партія Орбана опинилася поза межами мережі народних партій у Європі, тому що його визнали таким, що ну не відповідає цінностям цієї Європейської народної партії. Тому чотири ворога, на яких він фокусується і фокусуватиметься надалі, і накал пристрастей буде тільки розпалюватись, чим ближче вибори.
Пане Сергію, а загалом говорячи якраз таки про цей накал, до чого ще може теоретично дійти Орбан? Дійти Орбан, одне все-таки справа робити це в своїй країні, інша справа публічно. Чи можна очікувати від нього ще чогось? Розуміємо, що Європейський Союз давно вже працює над тим, аби виключити право голосування одноголосним для прийняття якихось рішень. Євросоюз давно в більшість країн Європейського Союзу хочуть бачити Україну в європейському, в європейській спільноті. Чи може на щось ще більш радикальне піти Віктор Орбан? Також можна згадати якісь історії про те, що угорські дрони пересікали територію нашої країни, і також шпіонаж відбувався. До чого може загалом дійти угорський віце-прем'єр?
І я припускаю, що риторика Орбана буде посилюватись.
Прем'єр-міністр, перепрошую.
Більш того, Орбану дуже потрібно, щоб Україна реагувала, реагувала на ці публічні випади, тому що якщо Україна не реагує, то Орбану нічого сказати своєму виборцю. Будь-яка відповідь е, з боку України, особливо відповідь в агресивному тоні або, боронь Боже, якоюсь дією, буде викликати у Орбана лише радість. Тому що він скаже, ось я про це казав, ось українці доводять мою правоту, ось тому ви маєте проголосувати за мене, а не за Петера Мадяра, якого вже давно змальовують запроданцем України, Європейського Союзу і України, українських спецслужб навіть. Тому що, нагадаю, кілька місяців тому в Угорщині розгорталась кампанія про те, що встановлюючи додаток, який розробила партія Тиса, конкурент партії Віктора Орбана, кожен угорець буквально завантажив собі техніку українських спецслужб, програмне забезпечення українських спецслужб для контролю за ним. Тож ми можемо чекати посилення, ми можемо чекати випадів проти Петера Мадяра особисто, тому що збити лідера опозиції означає збити всю опозицію. Фактично партія Тиса – це єдина спроможна дійсно партія, аби замінити Віктора Орбана біля керма Угорщини. І очевидно, що будуть провокації на адресу Європейського Союзу і на адресу України і надалі. Єдине, що тішить, це що лишилося чекати близько двох місяців, а після цього або зміниться влада в Угорщині, або частина моїх колег має сподівання, зміниться риторика Віктора Орбана, якщо він все ж лишиться при владі, можливо, буде менш радикальним. Хоча я не поділяю таку думку і думаю, що Віктор Орбан, обслуговуючи інтереси Кремля, буде і надалі зберігати таку риторику і ставити палиці в колеса Україні.
Пане Сергію, загалом говорячи про якраз таки його риторику всередині країни, там дешева енергія, Україна її забирає, загалом цього не може допустити. Якщо ми говоримо про його електорат, чи загалом можете про нього проговорити і, і трошки детальніше про те, які є наразі шанси у нього залишитися в кріслі, і загалом, які можуть бути зміни в Угорщині після цих виборів, якщо ми говоримо про те, що він тією чи іншою силою залишиться при владі?
Віктор Орбан, як і Петер Мадяр, зіштовхується з тим, що суспільство дуже поляризоване, зрештою, як і у більшості держав Центрально-Східної Європи нині. Е, ключовий аргумент Петера Мадяра – це те, що Орбан краде і крав весь час при владі, і Петер Мадяр апелює саме до цього. Натомість е, Віктор Орбан використовує риторику про те, що саме він забезпечує дешеві ціни, саме він забезпечує традиційні цінності, одним словом, стандартний набір популістів. Ну і підкуп виборців, непрямий підкуп виборців, тому що в Угорщині для держслужбовців, лікарів, полісменів, військових виплачувалися тринадцяті і чотирнадцяті зарплати, для пенсіонерів тринадцяті і чотирнадцяті пенсії, великі премії з державного бюджету, все це з розрахунку на те, що вони повірять Орбану, вони повірять ось цим додатковим коштам, які їм надійшли. І більш того, я думаю, тут йдеться навіть про гру на випередження, тому що за правління Петера Мадяра таких виплат не буде, тому що фінансова ситуація в Україні просто критична, кричуще критична, найслабша економіка Європейського Союзу. Раніше ми бачили, як Угорщина процвітає, зараз її фактично форінт, ну, неймовірно слабкий зараз. Так ось, якщо Петер Мадяр цього не буде робити, то Віктор Орбан вже навіть з опозиції міг би кричати про те, що дивіться, ви втратили все, що мали. Але для нього це просто предмет виживання. Для Віктора Орбана це предмет виживання, бо він свідомий, що якщо влада зміниться, то просто політичною поразкою це не обернеться, це обернеться ще й кримінальними справами. І проти нього, і проти його рідні. А я нагадаю, що зять Віктора Орбана вважається угорським олігархом, однією з найбагатших людей, одним з найбагатших чоловіків Угорщини. Тож Орбан готовий на все, як ви знаєте, загнаний у куток політик, скажімо так.
Пане Сергію, загалом, якщо ми говоримо також про, ви трошки про це проговорили, реакції, заяви проти України, як треба реагувати нашій країні, якщо ви говорите, що він очікує, на вашу думку, що треба українським політикам, дипломатам робити, аби він не отримав від цього бонуси і загалом в цілому як реагувати на те, що говорить Орбан? Якщо можна, коротко, будь ласка.
Україна вже дала два, два типи реакції: заяви міністра, заяви президента у Давосі. Я думаю, цього цілком достатньо, тим паче, що міністр чітко окреслив, що ми не будемо реагувати на кожен вибрик Орбана. Цілком достатньо того, що ми проявили свою позицію. Ми не причетні до порушень в Угорщині, ми не є ворогами Угорщини, і ми щиро сподіваємося, що влада Угорщини заговорить іншим голосом в той чи інший спосіб після виборів.
Пане Сергію, красно вам дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо також за вашу аналітику.
Дякую вам.
Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма», був у етері на Апострофі. Дякуємо вам.